Чарлік, Чарлік, ну. <laughs> Чарлік. Ой-ой-ой-ой, ну купили тобі курячі хребти. Хоч вони подорожали, но купили. Да. Ну що ж це за старость? В печалі. А, Чарлік. Подорожали курячі хребти, рішила не купляти. Зварила кашу з курячими лапами. Не хоче курячі лапи. Так що от, мої рідненькі, як же ж в ці очі дивитися? Я говорю, Люда, передивись своє життя. Економ на собі. На Чарліку нельзя, він вірний пес. Вже старенький. Так що от, не надо омрачати його старість. Ой-ой-ой, десь я купила згребло, чи як воно називається. Вичесати оце во все. Дивіться, що понабирав, а? Ріп'яшків набрав. Чарлі, щас. Несуть тобі хребти. Чарлік, щас дадуть. Щас. Так, треба відкрити гараж і всіх випустити. Отак. Ніхто не обіжений. По чому ж ці хребти? Петь?
Розличні.
40 з чимось. Почти що 50. Отакі лисі.
Нявисько.
Отак робимо фарш.
Як це ти забрала?
Що, я завжди кажу, нюхай, щоб не давали тобі порчені.
Де ж ти? Нямка, ти з'їла свої. Чарники то треба бачити. От операцію возили мали робити.
Чарлік, а ти в останню очередь.
Там я більше пішов.
Все, получив пайку. І ввечері теж хотять. Так, треба йти провірити в гаражі, хто сидить. Давай. Нема десь. Повибігали через вікно з гаража. Вікно відкрите. Ва! Ми ж тут буржуйку палимо. Так що от. Фух.
Мої рідненькі, дощі кожний день. Така вже земля мокра, а я ще все не сховала в погріб. Думаю, дай-но зберу ці гарбузи. І подивіться, що робиться. Це у мене тільки чи у вас теж таке? Напишіть в коментарях, дивіться. Залазять всім своїм сімейством. Ходи, ходи цілі роблять цьому гарбузі, га? І все. Кому він же потрібен, цей гарбуз, га? О, мій Господь. Дивіться, от, шкурку гризуть, і вже він не буде хранитися. Так що буде моїм козулькам що їсти. А мені хоч би пару штук, Господі, на гарбузову кашу, як я її люблю. От дивіться, от таке. Так що треба купляти яд, розсипати, щоб вони дохли. А цей яд такий дорогий, і його так мало. Так що ось вирішила ножиком. <laughs> Мої рідненькі. Ну, а що робити? Не жалко, зовсім не жалко, бо унічтожають весь урожай. Перці болгарські залізло, зернята виїло, накакало, і кому той перець вже нужен? Тепер до гарбузів приступили. Капусту їдять. Отак вам, отак. А то ж яйці, скільки кожне насаджує яйці на слідуючий рік. А? Да. Такого не було. Я такого не пам'ятаю. Оце десь зо 3 роки, як хтось з неба їх насипав. Не було, не було, а потім бах і появилися. Кублами, кублами. Господи, умертви цю заразу, Господі, хай не унічтожає наш урожай. Оце з нього дуже вкусна каша з цього гарбуза, гетара. І що? Виросло їх два штуки і ті з'їли слимаки. Геть насіння не зберу. Ну нічого, я завжди себе потішаю. Говорю: "Людочка, щоб це саме хуже в твоєму житті було. Слимаки гарбузи з'їли, щоб хужого вже не було". І тоді, мої рідненькі, успокаюється моє серце. Так що от. А що робити, мої рідненькі? Не брати до серця лишнього, бо не витримає. Так що так. Ріжу надвоє і все. А потім оці гарбузи лишу, і якщо вони наповзуть, то ще прийду. Через пару днів подивлюся, вони ж будуть лізти. Так що от, а ну напишіть в коментарях, у вас теж таке на городі? Як ви з цим всім боретеся?
Да, неприятно даже на це дивитися. Не то, що я, мої рідненькі, їм голови відрізаю. А дивіться, ну. Вся капуста в слимацюрах, в їхніх какашках. Скільки праці, мої рідненькі, а? Ой-ой-ой, Господи, Боже милостивий. Дякуємо за те, що зберіг хоч остаток для нас. Позрізала я капусту, і вийшло її не дуже багато. І оце всі мої гарбузики, котрі кращі кашку звару, котрі хужі козочкам. І капуста. Посадила, мої рідненькі, 20 штук, а он 10 головок є. І за це дякую. Дякую. О, мій Бог. Екологічно чиста продукція, без всякої хімії. Господи, дякую тобі і за малинку, яка до самого морозу плодоноси. Літньої у мене нема, а оцей пізній сорт до самого морозу. Їж, Людочка, і дякуй Господу за всі його милости, за всі милости, Господі, до нас, дітей твоїх. Одне місце, де можна уєдинитися з козочками і собаками, почитати Слово Боже, помолитися, поплакатись, наспіватися і відео зняти для вас, мої ріднесенькі. Господі, що ти хочеш проговорити до нас? Говори. Итак, умоляю вас, братья, милосердием Божиим, представьте ваши тела в жертву живую, святую, благоугодную Богу, для разумного служения вашего. И не сообразуйтесь с веком сим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познать, что есть воля Божия, благая, угодная и совершенная. Да будет, Господи, воля Твоя в нашей жизни и наших родных.
Помоги, Господь, быть чуткими голосу Духа Святого и то, что Ты повелишь каждому из нас совершить в нашей жизни. В Слове Божьем написано: «Любовь да будет непритворна, отвращайтесь от зла, прилепляйтесь к добру. Будьте братолюбивы друг к другу с нежностью, в почтительности друг друга опережайте, в усердии не ослабевайте, духом пламенейте, Господу служите. Утешайтесь надеждой, в скорби будьте терпеливы, в молитве постоянны». О, мой Бог, помоги нам, помоги нам быть таковыми, чтоб Ты смотрел на нашу жизнь с радостью, с довольствием, чтобы мы не омрачали Твой святой лик, Господи, своей жизнью, своими делами и даже мыслями. Благослови нас, Господи, на жизнь победную, чтобы противостоять всякому злу, разрушая все бесовские планы нашими молитвами и стоять в проломе за наши семьи, за наши рода, за то, что происходит в этом мире, зла, разврата и беззакония.
Коли прийде нелегкий час в житті і затремтить серденько у мені, то знов покличу, батьку, я тебе. Ти допоможеш, вірю, все пройде, бо тільки ти один такий, тобі однім є сила, щоб іти, і серцю ти говориш: вір вперед. Я вже проблеми всі твої поніс, бо тільки ти один такий, в тобі однім є сила, щоб пройти, в твоїй крові усе є для мене. Ой, як щаслива, що відкрив це мені, і знову віра окриляє мене, і я шепочу обітниці твої. Ти сильний Бог, я вірю, все мине. В твоїх руках є кожний подих мій, Ісусе, ти один такий, в тобі одній є сила все пройти, в твоїй крові все є для мене. О, я щаслива, що відкрив це мені. Я вдячна, Боже, за долини час, бо там так близький, Отче, ти до нас. Ти не залишиш, вірю, все пройде, і знову пісня в серці оживе, о, тільки ти один такий, в тобі одній є сила, щоб іти, і серцю ти говориш: вперед. Я вже проблеми всі твої поніс. Ісусе, ти один такий, в тобі одній є сила, щоб пройти, в твоїй крові все є для мене. О, я щаслива, що відкрив це мені. Я вірю в те, що все пройде, в тобі життя моє.
Які гарбузи Петіни ростуть, а? Наверно, я б такі навіть і не підняла. Да? Отакі гарбузи. <laughs> А в мене слимаки з'їли. Це вообще. Да.
Дякую, Боже, за день, що минає, за радість і смуток, за все, за все, що було. Спасибі за те, що життя ще триває. Дозволь, що продовжилось завтра воно. Амінь.